Доброго ранку всім. 21 серпня, десь 12:30, перша година дня. Я вирішив зробити якусь одну таку коротесеньку вилазку. Відкрив Google карти, подивився на ландшафт довкола і прийняв рішення піти в нове для себе місце. Там через певні якісь всякі провулочки, стежечки. І пішов. Но я одно не врахував, що Google карта тобі показує відстань, як то по прямій, а тут треба у висоту. Ну і тут такий підйомчик був мені доволі-доволі складний. Але от я тільки зайшов в ліс і вже знайшов зразу на перших хвилинах хороші такі лисички, які я буду збирати. Зараз це є рідкість. Лисички зараз уже, напевно, відійшли, але пару штучок тут я от бачу. Так що буду їх збирати, а потім вам і буду розказувати далі. Зібрав я ті лисички. Небагато, але чуть-чуть. І зараз буду пробувати тут трошки ще щось десь походити, пошукати. О, червоняк. Тут це щось прям з самого початку. Дуже дивно. Ну, добре. Так, а ну який він? Так, о. Класний. Як я вже в минулих своїх відео пояснював, наприклад, чому... О, ще один. Ще один. Чому я зараз беру червоняки? Це тому, що мені треба, щоб сушка була повна. І щоб не працювала в пусту. Так що я беру їх і далі йду, пробую десь вийти, де нема такої глиці. Що я можу вам сказати? Жара неймовірна, парить, під ногами сухо і грибочки явно рости в такому не хочуть. Я от ходжу тут в лісі від жари і сонця, скажімо так, я захищений, але спарнота неймовірна. Якісь сироїжки під ногами є. Ну, ні білячків, ні лисичок, ні червонячків зараз я не бачу. Що хотів вам сказати? Хотів дуже сильно подякувати, особливо за минулий випуск, тому що ви його подивились просто феноменально, як на мене. Це було такий грусть велетень.
Дуже багато коментарів, дуже багато великих, хороших коментарів, таких по великій кількості слів, душевних. Тому я вам всім дякую і за маленькі коментарі, і за великі, але якщо у вас є можливість, то, будь ласка, продовжуйте це робити. Коментуйте і ставте лайки. І ще хотів зразу і відповісти на декілька питань, які там в коментарях мені ставили. От, наприклад, то було питання про сушку грибів. І я можу сказати, що в мене вже на каналі було відео, як я їх сушу. В цьому якби важкої математики немає. Головне сушка, потім правильно підібрати температуру. Якщо мати час і можливість, то цим можна заморочитися і робити просто витвори мистецтва. Тобто, коли ти спочатку на такій чуть-чуть більшій температурі в районі 60-70 градусів сушиш, а потім уже довго їх на градусах 40-50, скажімо так, шліфуєш. Це є одне. Само собою, що під час того, коли ви їх сушите, було би бажано там через декілька годин їх перевернути зверху на низ. Так воно буде краще сушитися, бо ви, можливо, бачили, що гриби вони скручуються. А так вони були би більш рівніші. Тобто, але це також, якщо у вас на це є час, ви можете цим займатися, і це буде просто ідеальні гриби. А ще питання про червачки і то, як з ними боротися. Так от, можу сказати, що роблю я і що я віднайшов. Тому що найважче вивести живих червачків, які є в грибі. Тому що як тільки ви починаєте, ну так, скажімо так, уже не молоденький гриб, який може піти на закрутку, а такий чуть-чуть старший, запихати в воду, щоб вимочити, то ви бачите, що і сама якість гриба, вона псується. Тим більше, якщо це вода солена. І потім та солена вода потрапляє в структуру гриба, потім там сушиться, потім ви чуєте цей невеликий присмак. Це, ну але є люди, які так роблять.
А я же ж знайшов такий своєрідний лайфхак. Це такий, коли я беру гриби і от як в таке от відерко я їх засипаю і закриваю плотно кришкою буквально на там 2 години. І це треба так, щоб в цьому відрі виник, скажімо так, дефіцит повітря. І тоді всі живі хробачки, вони вилазять. Я вас готую наперед, це може бути страшно. Будьте готові до того, що коли ви побачите це в перший раз, то вам буде так, ого, їх так може бути багато. Бо подекуди в грибах їх трошки може бути. От, то ви закриваєте, раз, потримали, вони вилізли наверх, ви їх сухою тряпочкою раз, раз, раз зняли, потім грибочки промили, нарізали. Теж ще один такий лайфхак від мене, я колись грибочки нарізав, скажімо так, доволі тонко. Ну, але це все залежить також і від якості грибу. Тобто, якщо він там такий першокласний, то ви можете його і тоньше нарізати. Але є свій прикол і в тому, щоб нарізати його там, ну, десь міліметрів 7-9, десь до сантиметра, якщо це є шапочка. І ставити сушити. І ви можете переживати, що воно не висохне, воно висохне. Воно висохне, особливо якщо ви потім поставите на там температуру 40-50 градусів, то ви побачите результат, наскільки воно є класно. Не можу розказати про досвід сушіння грибів в печі, тому що таке в мене було, напевно, тільки в дитинстві, де я раз бачив, як мій дідусь це робив. І то це вже такий, знаєте, більше спогад, вигадка, який я собі дофантазовую, напевно. О, тому отаке я можу сказати про сушку грибів. А ще величезне, здоровенне, неймовірно щире і від всього серця дякую всім тим, хто продовжує донатити.
По QR-коду або на карту в описі під цим відео. Тому що треба це робити постійно. Ми постійно в цьому живемо і війна продовжується. Я знаю, що, напевно, мої слова вже десь приїлися, і ви думаєте, що от він одне і то саме постійно каже, але, на жаль, я не знаю, якими словами ще достукатись. Я не належу до тих людей, які будуть, скажімо так, сльозно битися в груди. Я розумію, що час є важкий для всіх. Але ви собі просто уявіть, що у нас час є такий, де в нас є можливість дивитися відео в Ютубі. А є ті, хто тримають цей світ для нас на своїх плечах. Так що це треба для них. Тому продовжуємо, боремося і, само собою, перемагаємо. Після довгих пошуків, що ми маємо? Старий гниленький червонячок. Раз. І тут ще один стариган червонячок. Два. Який вже просто такий, що хитається від вітру. Але це означає, що... Бо я на самому початку бачив якісь грибочки, потім пустота. І зараз от знову ще якісь два хоча б побачив. Значить, може, я щось роблю добре. Бачите, вже зігнив з тої сторони. Ну, йдемо дивитися. Так, трошки я через ліс так полазив. І на кінець-то хоча б парочку лисичок ще дознайшов. Сюди було так важко дійти, що ну, такі хащі. Ну тут добре, що я їх знайшов. Беру. Вийшов трохи на сонечко і тут так дивлюся, щось ніби жовтіє. Отут, якщо повідвертати, то десь є і навіть нормальні лисички. Отут, там, тако в цьому ягіднику щось мало би бути. От там ще бачу. Так що акуратненько тут треба перейтися. Ану. Тут щось було, але треба вибирати тільки краще. Що я вам можу сказати? За дану прогулянку я вже змій бачив більше, ніж білих грибів. Тому що я вже бачив одну зміючку, яка дуже елегантно від мене Поповзла. От, а білячків нема. Але зато, слава Богу, є лисичок трошки. Він буде на вечерю. А то, що і від змій мене Бог береже, це також йому дякую. Я такими своїми мандрами трохи походив, перейшов з одної ділянки на іншу. Тут у нас просто мега велетні грузді, но більше нічого нема. Ішовши через галявинку, побачив трошки ожини, яку я взяв собі з'їв. Но думаю, що можливо десь скоро вже буде і можливість її зібрати трохи більше. А так іду шукати, а то щось, ну, сьогодні зовсім сумно. Парочку їжовиків вам покажу. Так як вони тут прекрасні. Величезні, дуже класні. Такі. Ще десь там вище були. Но я вже по них іти не буду. Тому що мені би десь знайти білячків. А їх щось нема та й нема. Ну, на кінець-то. Декілька годин походів, багато кілометрів теж переходів. І на кінець-то ось такий у нас грибочок. Не знаю, який він на якість. Так, ніжка тверденька. Шапочка. Так, по ній можуть бути якісь питання, але ні, знизу прикольно. Так що, як мінімум, один грибочок є. Ура! Я вже втомився перераховувати ті типи лісу, в яких я зараз шукаю гриби, тому що за сьогодні це були всі можливі різні. Тобто і високі, і густі, і хвойні, і листяні, і зараз от якась така діброва. Но поки що результат не дуже. Тобто, що можу сказати? Що один білий гриб, одна змія, пару червоняків і решта лисичок. В загальному, типу, можна десь сказати, що на відерко якесь є, але Ну, хотілося б більше, але дякую і на тому. Зараз тут в мене є ще плани на одне-два місця, куди я думаю перейтися, і там може щось бути. А може і ні. Так що подивимося, що там. Можливо, одне з намічених місць оправдало себе, тому що тут є такі гарні кущики лисичок, які мені не помішають. Зараз буду їх перебирати. Ті місця, на які в мене були плани, дали дуже помірний результат, або, можна сказати, майже ніякого. Оті лисички, що ви бачили. І все. Так що я потрошки буду зараз планувати виходити з лісу. І при тому, що цей останній ривок мені треба робити вверх. Так що, що можу вам сказати? Дякую вам за те, що ви подивилися. Пишіть, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Мені дуже приємно це завжди читати. Від себе хочу дати пораду. От, якщо у вас зараз є якась потреба ще в якихось відео, то от я вже дуже довгий час люблю щось таке, скажімо, мілітарно-тактичне, повсякденне. І мені дуже сильно сподобався, настільки, що я його рекомендую, відео з каналу EDC Everyday Carry, про те, що має знати, грубо кажучи, кожен українець в рамках там певних, скажімо так, основ. Мені дуже сподобалося то саме, як подається інформація, і я вам рекомендую також переглянути. Цікаве відео, класний канал, також маленький, як і мій, хоча там в разів 10-20 більший, але підпишіться. Я ні в якому разі не є якийсь виживальщик і там той, хто буде вам пропагувати. Ох ти ж, змійка. Так. Вона втекла, а я поїхав. Слава Богу. Ну, зараз точно можу сказати, що змій більше, ніж білих грибів. Ну таке. Так от, подивіться ото відео, я швиденько переміщаюся з тої території, де там були змії. І якщо у вас є можливість, то не забувайте, що треба продовжувати донатити, боротися і робити кожен на своєму місці, хто що може, для наближення нашої перемоги. Так що Донатьте. По QR-коду в описі під цим відео є карта. І якщо у вас ще є щось мені сказати, то, будь ласка, напишіть. Буду радий всьому. І я хочу вам сказати, що у нас всіх все скоро буде добре. Як бачите, Бог береже від гадів. Слава Україні!